Вашого песика захитує в машині? Це справді неприємно і для собаки, і для вас. Але хороша новина в тому, що з цим можна впоратись.
Як зрозуміти, що песика захитало? Найчастіше це нудота, блювота, рясне слиновиділення. Може бути тремтіння, скавчання, неспокій, відмова від їжі або пришвидшене дихання. Собака ніби в паніці, і це зовсім не схоже на радість від подорожі. Чому так взагалі стається? По-перше, у маленьких песиків просто ще не розвинена вестибулярна система, тому цуценят у машині захитує найчастіше. Але навіть дорослу собаку може нудити, якщо вона боїться, не звикла до поїздок або якщо в організмі щось не ок, наприклад, із травленням. Тепер що з цим робити? По-перше, спокійно і поступово привчайте собаку до авто. Не одразу їхати на 5 годин. Спершу просто сісти, побути, потім маленьке коло і тільки потім щось довше. Друге, не годуйте песика безпосередньо перед дорогою. Ідеально за 2-3 години до поїздки. У салоні має бути свіже повітря. Навіть злегка відкрите вікно може допомогти. Також, звісно, зробіть поїздку комфортною. Спеціальне автокрісло або гамак допоможуть зменшити тряску і заспокоїть собаку. Уникайте подразників, гучної музики, різких запахів, освіжувачів повітря, парфумів. Ідеальне авто – це спокійне авто, без різких зупинок, ривків і перегонів. Також улюблений плед чи іграшка в дорозі, як улюблена подушка в подорожі. З ними песику буде спокійніше. І якщо дорога довга, обов'язково робіть зупинки. Провітритись, пройтись, трохи відволіктись. А якщо навіть після всіх цих порад нічого не змінюється, обов'язково зверніться до ветеринара. Він може підібрати щось безпечне від заспокійливих до препаратів від нудоти, бо спільні подорожі мають бути в радість.